Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Шановні захисники нашої вітчизни, до вас звертаються з найкращими побажаннями випускники загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Сидорів Гусятинського району Тернопільської області.
Любий солдате, у мене нема тата, і окрім тебе нас з мамою немає кому захищати. Дякую, що ти зараз борешся за моє щасливе майбутнє. Обіцяю, я не підведу. Я дуже прошу вас та ваших побратимів, повертайтеся скоріше до своїх рідних живими та здоровими, а головне – з миром для нашої України. Я та мої рідні та всі наші друзі гордимося вами, підтримуємо вас, віримо в вас та в те, що скоро настане мир на нашій Україні і наша батьківщина буде незалежною і процвітаючою.
Витривалості та перемоги солдатам АТО.
Ми віримо в вас!
Пам'ятайте, ми чекаємо на вас, Богу молимось за вас.
Дякуємо за вашу сміливість, відвагу та відданість Україні.
Повертайтеся живими, ми на вас чекаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Повертай додому, до рідної хати, де тебе чекають батько і мати. Повертай додому з тернистих доріг, повертай додому свій оберіг. Повертай додому, до рідної хати, де тебе чекають батько і мати. Повертай додому з тернистих доріг, повертай додому свій оберіг, повертай додому свій оберіг, свій оберіг.